Гармата Д-30. Дуже хороший апарат, служить вірно, надійно, проблем з ним у нас немає. Основна дальність до 15 км, ефективно ми стріляємо в районі 8-9 км. Зранку ми їм кажемо доброго ранку, вони нам, ми вітаємось і протягом дня працюємо. Насправді на початку було важко, коли вчилися, здавалося, що космічний апарат, насправді максимально простенька, тобто можна її порівняти з тим самим автоматом Калашнікова, вона безвідказна, проста в обслуговуванні, в роботі, ну і дійсно надійна гармата. Коли піхоту гарно накриваємо, це завжди радує. Коли по танчиках можемо відпрацювати успішно, чи БМП. Хлопці гарно спрацьовані, ми практично всі від першого дня воюємо, всі дружно працюємо, злагоджено, як один механізм. То дуже важливо, коли ти впевнений, хто в тебе за плечем.